Наступний рік чорного водяного кота або кроля. Спробуємо зробити мило. Нам знадобиться лужний розчин, це вода і гідроксид натрію. Доки луг розчиняється, я зважую тверді олії. Тут у нас смалець, олія кокосу і олія дерева ши. До твердих олій одразу додаю гарячий лужний розчин, і доки вони трошки розтопляться, я зважую рідкі олії. Тут у нас оливкова олія, соняшникова, рицинова та виноградних кісточок. Далі все добре змішую. За допомогою блендеру і магії хімії це все перетворюється на натуральне мило. Ділю мильну масу на дві частини. В якості натурального чорного барвника я використала бамбукове вугілля, буде такий собі детокс-кет. Ще додала аромат всесвітньо відомого парфюму. Далі беру форми, викладаю чорну масу. Чорне мило – це якась особлива краса. У котика мають бути носики та очі. Я їх зліпила з мила пластиліну напередодні. Це в нас зелені оченята. Котисько мусить мати вушка. Формуємо текстуру вушок. І далі обережно заповнюю все а-ля водяною масою. Спочатку обережно, щоб не зруйнувати вушка, а далі просто вже як попало. І на наступний день нам знов вимкнули світло. Менш з тим, у нас всередині якийсь такий собі сірий товстий бобер. Але маленькі деталі завжди вирішують все, і товстий бобер перетворюється на добре годоване чорне котисько.